Ну а в Тбілісі поліція застосувала водомети і перцевий газ, розганяючи акцію протесту біля будівлі парламенту, і затримала кількох його учасників і журналістів. Стихійні мітинги в грузинських містах спалахнули після заяви прем'єр-міністра країни, що Грузія відмовляється від переговорів щодо вступу до Євросоюзу до 2028 року. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Відучора біля будівлі парламенту у Тбілісі запеклі заворушення. Поліція проти мітингарів застосувала водомети і перцевий газ, а демонстранти кидали у правоохоронців яйця та інші предмети. Перед розгоном відбулися сутички між поліцією та демонстрантами. У центрі міста були жорстокі затримання учасників протесту. До автозаків потрапили навіть журналісти, що висвітлювали подію. Будівля парламенту Грузії, що нещодавно за рішенням керівної партії стала стратегічним об'єктом, оточена суцільним металевим парканом. Напередодні, після того, як влада країни оголосила, що відмовляється від переговорів щодо вступу до Євросоюзу до кінця 2028 року, до центру Тбілісі почали стягувати спецназ. Тим часом мітингарі будували барикади з баків для сміття. У МВС Грузії заявили, що маніфестація біля будівлі парламенту перевищила так звані норми, встановлені законом. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі приєдналася до протестувальників.
დღეს
Сьогодні цей неіснуючий та незаконний уряд оголосив не мир, а війну своєму народу, своєму минулому та своєму майбутньому.
ამ არარსებულ ხელისუფლებამ, არალეგიტიმურმა ხელისუფლებამ გამოუცხადა არა მშვიდობა, არამედ ომი
Ця війна нашому майбутньому, майбутньому нашого суспільства та майбутньому нашої країни.
საკუთარ ხალხს,
Тому що на цьому шляху немає грузинської державності, немає незалежності і немає майбутнього, окрім як у складі Росії.
საკუთარ წარსულს და საკუთარ მომავალს. ჩვენ მომავალს.
Президентка Грузії звернулася до спецназу, який уряд спрямував до столиці. Ви служите Росії чи Грузії? Кому ви давали клятву? Ви не звітуєте президентові? Запитала глава держави.
დღეს მოხდა თუ დაესვა ჯერჯერობით უფრო სწორედ იმ საკონსტიტუციო გადატრიალებას, რომელიც დაწყებული არის უკვე რამდენიმე კვირა თუ თვე არის.
Сьогодні настав важливий момент, або, скоріше, завершився конституційний переворот, який розгортався протягом кількох тижнів, а може й місяців. Сьогодні завершився шлях, який розпочався кілька місяців тому, якщо не раніше, від Європи до Росії.
დღეს დაესვა წერტილი იმ მსვლელობას,
Для тих, хто все ще сумнівався, думаючи, що може бути інше пояснення, ці сумніви сьогодні розвіялися.
რომელიც დაწყებული იყო ესეც რამოდენიმე თვე.
У Грузії за опитуваннями до 80% населення підтримують вступ до ЄС. Країна набула статусу кандидата у грудні минулого року, але після ухвалення так званого закону про іноагентів в Брюсселі заявили, що процес вступу Грузії до Євросоюзу фактично зупинений. У ЄС також оголосили про зниження контактів з грузинською владою та припинення фінансової допомоги Тбілісі через відкат у демократії.
Влада йде проти волі власного грузинського народу і хоче затягнути нас назад до СРСР. Але цього ніколи не станеться, тому що грузинський народ ніколи цього не дозволить.
Стихійні акції протесту одразу у кількох грузинських містах спалахнули незабаром після того, як прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, Що країна відкладає перемовини про вступ до ЄС до 2029 року. За його словами, тоді Грузія, мовляв, буде готова з економічного погляду почати переговори щодо вступу до ЄС. З трибуни парламенту він звинуватив частину європейських політиків у так званому втручанні у парламентські вибори в Грузії, використовуючи традиційні російські наративи.
Вони вимагають від Грузії не реформ, а кроків, які б означали відмову від нашої гідності. Це включає скасування закону про прозорість недержавних організацій, скасування закону проти пропаганди ЛГБТ, введення санкцій, навмисний обвал економіки Грузії, звільнення Саакашвілі та багато іншого. Ми рухаємося вперед до Євросоюзу з гідністю. Це мандат грузинського суспільства, більше мільйона виборців, які висловили тверду довіру грузинській мрії та її курсу. Враховуючи все вище перераховане, сьогодні ми ухвалили рішення до кінця 2028 року не ставити до порядку денного питання про відкриття переговорів із ЄС. Також до кінця 2028 року ми відмовляємося від отримання будь-яких бюджетних грантів від Євросоюзу.
Заяву керівної партії «Грузинська мрія» про перенесення переговорів із ЄС прем'єр зачитав лише за кілька годин після того, як депутати без представників опозиції затвердили оновлений уряд країни. Мітингарі вважають такі кроки нелегітимними. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.